Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про самооцінку. А саме дам вам п'ять нетипових порад, але дуже дієвих і дуже глибоких. Тому що на просторах інтернету я частіше бачу щось в сторону афірмації. Наприклад, там, ти маєш себе полюбити, ти маєш себе цінувати. Але що, окрім красивих фраз, ці слова реально несуть для людини, в якої низька самооцінка. Абсолютно нічого. Просто красиві слова. Тому що важливо зрозуміти, що самооцінка – це не просто якась установка чи якесь напутствіє, а це досвід, який формувався у вас роками. Це досвід певного сприйняття себе, певного бачення себе. І він формувався. Тому глобально, ну, наша така задача в роботі з самооцінкою – це формувати новий досвід. І сьогодні я хочу підійти до цього формування як психотерапевтично, так і нейробіологічно. І нагадую, що з вами психологиня, психотерапевт Катерина Бобош. Тому, ну що ж, переходимо до цих простих, але дієвих, якщо ви будете справді щось робити, порад. І перше, з чого я хочу почати, це з того, що ви маєте повернути собі відчуття безпеки. Перед тим, як починати будь-яку роботу з упередженнями, установками і, в принципі, в принципі, психологічну будь-яку роботу. Тому що коли наше тіло почувається в небезпеці, воно напружене, наше дихання, воно поверхневе, ми просто не здатні мислити в цей момент логічно, тому що префронтальна кора, яка відповідає за логіку, за прийняття рішень, вона в цей момент знижує свою активність. І, відповідно, перше, що нам потрібно, це повернути собі відчуття безпеки. Саме тілесне, я зараз говорю. Ясно, що ми не зможемо зробити так, щоб світ весь став безпечний. Але що ми точно можемо? Ми можемо налагодити контакт зі своїм тілом. А саме, як це зробити? Це повернути себе в тут і тепер, почати просто дихати якось рівніше, глибше. Тому що в стані тривожності ви помітите, що ви дихаєте досить поверхнево. В стані тривожності ви помітите, що ваше тіло ніби стиснуте чимось. І е, тому наша задача його розслабити. Ви можете робити якісь розтяжки, ви можете робити е, якісь там, не знаю, прості вправи типу суставної гімнастики, просто е, потягнутись. Наша задача от проконтактувати з собою саме через тіло, повернути себе собі через тіло. І тоді, коли ви умовно активуєте цю свою парасимпатичну нервову систему, ви зможете вже тоді рефлексувати і отримувати якусь е, інформацію і від людей, і від світу, і отримувати якийсь свій певний новий досвід. Якщо ви живете в режимі виживання, отакого я маю на увазі психологічного виживання, то ваша задача робити це просто регулярно протягом дня, щодня, кожен день, вранці, ввечері. І звірятись з тим, а як ваше тіло зараз, до речі, а як зараз ваше тіло? А як ви відчуваєте себе розслабленою, розслабленим чи не дуже? І після того, як ви повернули собі контакт з тілом, зробили якісь вправи, які саме вам підходять, тому що мені, наприклад, дихання не дуже добре допомагає заспокоїтись, мені більше допомагає там щось більш таке там, на розтяжку, на контакт з тілом, обійми себе. Мені от краще це допомагає. Тому підбирайте під себе, знайдіть ключик до себе, тому що до кожного з нас він унікальний. І тоді, коли ви вже повернули собі оцю нейробіологічну безпеку, можемо приступати до наступних пунктів роботи. Другий пункт – це робота з критиком. А саме не робота з критиком, а домовитися з критиком. Тому що наша задача зрозуміти, що ми не формувалися в ізоляції або в вакуумі. І будь-які те, хто ми є зараз, це наслідок того, як з нами, як нас віддзеркалювали умовно батьки. Тобто, що маю, що маю на увазі? Ну, наприклад, ну, батьки – доросла важлива фігура в вашому дитинстві, я маю на увазі. Якщо на нас, що б ми не робили, дивились з засудженням, ігнорували, давали нам в контакті відчуття, що ми якісь не такі, то, відповідно, ми як губка оце все всмоктали в себе і зараз відчуваємо себе саме так. І тоді з'являється всередині ото якийсь критик, да, це не завжди чисто батьківський голос, це ніби як така збірна солянка всього того нашого досвіду. Але що я хочу вам нове дати про критика? Це були дослідження, здається, Річард Шварц, він був в вісімдесятих роках десь, і він помітив, що до нього клієнти часто приходять з такими запитами, що в них є голоси якісь в голові, які між собою там бадаються, щось між собою не можуть домовитись. І він почав більше це досліджувати і виділив оцей голос внутрішнього критика. І що це, і, і, і вирішив подивитись на нього як не просто на фігуру, яка заважає, а на як таку субособистість, яка важлива і потрібна. Давайте так, на прикладі завжди зрозуміліше. Проект. Ви починаєте якийсь новий проект. І з'являється оцей же ж критик. Він приходить і починає.
Ех, в тебе, напевно, не вийде, ти завжди обсираєшся і в цей раз облажаєшся. І починає тебе ніби вмовляти, навіть не починати цю справу. Оце якраз так прокрастинація часто виглядає. І що робить цей критик? Він в цей момент включає функцію захисту, як би це не парадоксально не звучало. Він намагається захистити нас в такий спосіб, що я краще зупиню її зараз, щоб вона не зазнала болю, як колись тоді, в тому досвіді. Тобто критик, він спирається на якийсь досвід, який був у вашому житті. Тобто, там, наприклад, якщо ви в дитинстві робили щось і вас постійно за це критикували, то, відповідно, краще нічого не робити, нічого не починати, щоб, не дай Боже, мене не почали критикувати знову. Наша задача тоді що зробити наступним кроком? Це побачити цього критика не як того, з ким потрібно воювати, з ким потрібно сперечатись, чи кого треба безумовно слухати, а як таку особистість, яка хоче в даному випадку нас уберегти. І тоді ми вже далі можемо почати визнавати, що він хоче для нас ліпшого. І коли ми побачимо, що всі частини нас для нас хочуть ліпшого, ліпшого, це вже буде впливати на нашу самооцінку. І в такий спосіб ми відкриваємо собі шлях до співчуття, до розуміння, що не просто так я себе зараз зупиняю, а тому що я мала певний досвід, дуже болючий досвід, від якого я зараз намагаюсь вберегтись. І коли я вже на це дивлюсь так, мені легше почати, тому що я тоді ніби цього критика трошки переключаю на інший спосіб про мене дбати. Що, слухай, я окей, я бачу, що ти хочеш мене захистити. А давай захистимо мене в інший спосіб. Ми попробуємо цей проект, а якщо в нас не вийде, ти мене будеш втішати, ти мене будеш е, гойдати, ніжити, і ми так з цим справимось. Е, поступово ніби як даємо йому нову функцію і нову роль, і замість оцієї безкінечної війни всередині нас, у нас з'являється якесь таке, не знаю, саморозуміння, <laughs> що ми всі тут на цій вечірці разом зібрались не просто так, а кожен тут для чогось потрібний. Переходимо до третьої поради. Перестаньте ставитись до себе як до функції. Перестаньте асоціювати свою цінність з функціональністю. Це дуже властиво, наприклад, попереднім поколінням. Ну, там, коли я кажу попереднє покоління, да, це, наприклад, мені тридцять п'ять, це мої батьки в районі там, п'ятдесят п'ять шістдесят років.
От помітьте, що вони всі дуже себе переживають хорошими через якусь функціональність. Я тобі там борщика зварила, я там за тобою гледіла, і я хороша мама, коли я оце все роблю. Да, там борщі варю, одяг тобі стираю, а не тому, що просто я твоя мама, і це вже мене робить хорошою мамою. І так само, да, більшість з нас, оця фраза, що е, мій день пройшов марно, якщо я не зробила А, Б, С. Якщо я не була якоюсь, все день тоді пішов нікуди. Е, ця фраза просто звучить в мільйонах, в мільйонах голов щовечора перед сном, що я тут дно, тому що я е, не досягатор сьогодні був. І тому наша задача змінити оце відчуття, що наша цінність дорівнює функціональність. І зрозуміти, що це просто інтроект. Ну, інтроект, да, іншими словами, це упередження, яке нам насадили в дитинстві, в голові, що ми цінні тільки коли ми там гарно вчимось, нас люблять, коли ми слухняні, про слухняні зараз окремо скажу. І, в принципі, що ми маємо право, грубо кажучи, на існування в цьому світі, тільки якщо ми, ну, от такі функціональні, корисні, потрібні, а інакше, ну, що, вообще надумав тут жити просто так? <laughs> Офігел? Народився і хочеш просто жити собі? Ні-ні-ні, ми тобі не дозволимо. Тому задача зрозуміти, от що, ну, в принципі, я можу просто жити і не обов'язково мені виконувати сто п'ятдесят корисних речей, щоб бути цінною для себе і для цього світу. Так, якщо підсумовувати цей третій пункт, нам потрібно дозволити собі пожити, наприклад, як експеримент один день непродуктивно. І побути в цьому, повідчувати себе в цьому, зустрітись з собою непродуктивним і попробувати його повитримувати. Тобто зробити те, що не робили батьки, витримувати себе непродуктивним, некорисним. І при цьому, звісно, наша задача, ми прагнемо до створення відчуття, що я існую в цьому світі, і цього достатньо. Отакого глибинного внутрішнього переживання себе достатнім. І чим більше ви будете робити собі фокусно от таких днів, де ви от спеціально нічого не робите, тому що сьогодні у вас така задача стоїть перед собою, бути ну, ніяким, не, не успішним, не досягатором, не ще якимось, а просто бути. І от коли ви самі почнете приймати себе в цьому просто бути, відповідно, і інші будуть ставитись до вас інакше. Хочу нагадати вам, щоб ви підписувались на мій канал, Залишали коментарі, ставили лайк і писали обов'язково, що вам ще цікаво було б на моєму каналі побачити або почути. Четверта порада. Додайте трошки бунту. Додайте отаких незручних для деяких людей почуттів, як злість, агресія. Тому що дуже багато тих, хто застряг от в цьому образі хорошої дівчинки, в образі якоїсь правильної людини. І я вам скажу так, що я не зустрічала поки, в терапії принаймні, людей, які приходили б з запитом, що, ну, не за, ніколи не приходять люди з запитом «я хороша дівчинка». Це те, що відкривається під капотом, коли ти починаєш досліджувати, а чому людина живе хірово своє нещасливе життя. Так от, я практично завжди спостерігала оцю зв'язку, що отака хорошість, коли я така зручна для всіх, я всім допоможу, я ніколи не скажу ні, вона от тупо завжди поєднувалася з низькою самооцінкою. От просто завжди. Там було це. Якщо було одне, то було інше. Тому обов'язково почати собі дозволяти бачити, що я можу бути різна. Я можу бути тою, хто може сказати ні. Ну і працювати над тим, щоб бути тою, хто може сказати ні. Я можу бути злою, я можу бути агресивною, я можу встати в поганому настрої. І коли ви почнете проявляти, по-перше, ці неприємні почуття, ви почнете, як мінімум, приймати себе більш цілісно. Тому що про яку ми самооцінку можемо говорити взагалі зараз, якщо ви просто маєте от шмат себе, який ви вообще не хочете бачити, визнавати, приймати, і от ви просто відрізали шмат себе, оце мені не подобається, я це, в це дивитись не хочу, це я приймати не хочу. Тому, от поясніть мені навіть логічно, якщо я, наприклад, не люблю свою руку, а праву, а ліву люблю, то як можна сказати, що я люблю себе загалом? Ні, вже не можу так сказати, тому що я люблю тільки свою праву руку, а ліву не дуже. Тому наша задача побачити, що я можу бути різною, прийняти це і, грубо кажучи, полюбити всі ці свої різні прояви. Ну, для початку почати взагалі з того, щоб їх проявляти. Можна почати. Ну, десь почніть з дрібниць, десь скажіть ні в кафе, попросіть переробити каву, бо вам зробили там її за теплу чи за холодну. Я не кажу задрачувати людей, а ну, реально, коли вам не смачно, скажіть, що це не смачно. Або що ви за це не будете платити, якщо там була спорчена їжа в тому ресторані, а ви все з'їсте. Да? То почніть з дрібниць хоча б, от просто хоча б з чогось. І коли ви отак з таких дрібниць почнете, ви потрошку будете більше, більше цього додавати в своє життя. Дозвольте собі десь там сказати подрузі, що ви чимось незадоволені у вашому там спілкуванні, що це можна було б інакше. Ну, або партнеру там, да.
На комусь почніть тренуватися. Ну, можете на своєму психотерапевті. Бо я знаю, що скільки клієнтів ходять і не можуть там сказати, що їм щось не подобається, що вони б хотіли про іншу тему поговорити. У мене, я не знаю, скільки разів в мене були випадки, коли ми про щось там говоримо, говоримо, і в кінці зустрічі виявляється, що клієнт з якимось певним запитом прийшов. Але вирішив про нього не говорити, щоб ми говорили про те, про що я хочу говорити. А я ні про що не хочу говорити зі своїми клієнтами на терапії. Я хочу, щоб їм було корисно і щоб вони говорили про те, що для них важливо. І щоб ми працювали про те, що для них важливо. Бо те, що важливо для мене, <laughs> я ходжу на свою терапію, в мене там є мій терапевт для цього. Тому подивіться, як ви взагалі в житті живете, чи ви робите те, що важливо для вас взагалі хоч трошки. П'ята порада – це зрозуміти, що, ну як зрозуміти, працювати над тим станом самооцінності і станом хорошої самооцінки. Формувати ніби як нову навичку. Навичку цінувати себе, навичку насолоджуватись собою. Така, це така трошки велика тема, але зараз спробую її деталізувати на прикладах, знову ж таки. От дивіться, ви що робите? Ви кажете собі, я коли там щось зроблю, от тоді я почну себе цінувати. Я коли от чогось досягну, я почну себе цінувати. Я коли схудну і влізу в свою есочку, я почну себе любити і цінувати. От тоді в мене буде класна самооцінка. А, а тепер давайте відверто. А, ви проходили через цю історію, коли ви, наприклад, досягли отого свого, що ви думали, що вам дасть самооцінку. А коли досягли цього, то упс, і самооцінка з вами не сталась хороша. Ви влізли в ту свою есочку, не знаю, ціною чого, <laughs> ізнуряючих якихось дієт, а щасливо себе не відчули. І не відчули, що ви приваблива. Хто дивиться на свої старі фотки і дивиться, Боже, двадцять років, я так ахуєнно виглядала. Чому я тоді собі коптила голову, що я якась не така? Ну, і так само ви будете дивитись на свої фотки, які зараз є через двадцять років, і казати, Боже, яка ж я була красуня, що я до себе оце взагалі чіплялась. Тому наша задача перестати чекати отого прекрасного моменту, коли ви вже все досягнете, все у вас буде, і тоді ви будете типу починати себе любити. А ви тренуєте свій мозок, а ми знаємо, що да, вже проводились дослідження, на ем ер те це перевіряли, що наш мозок навіть у дорослому віці нейропластичний. Ми постійно можемо змінюватись, ми постійно можемо змінювати реакції, ставлення до себе і е, якісь Нові е, дії. Е, нові дії. Ну, коротше, нові дії по відношенню до себе я маю на увазі організовувати. Тому наша задача завдяки, знову ж таки, новим діям оцю нейропластичність тренувати. Що можна, ну, наприклад, що можна робити? Да? От якщо почати, знову ж таки, з дрібниць. Почніть купувати собі одяг, який вам зручний. Не той, в який ви колись потенційно можете влізти, а в той, в який ви зараз влазите. А там, ну, от в мене була ситуація, я після пологів, по-перше, так, ну, трошки важила більше, ніж важу зазвичай. А потім, оце ж якраз війна почалась, у мене почався стрес дуже сильний, і я, ну, на стресі набрала, я просто підзаїдала. Ну, давайте будемо відверті. Я почала заїдати, і я почала випивати келих вина на ніч. Ну, і що? Ну, звісно, мене трошки підрознесло. І, і знаєте, на диво, дякуючи терапії, всі ті роки, які в мене були вже за плечима, я себе не з'їла за це. Я просто пішла, купила собі новий одяг. З задоволенням, до речі. І оділа його. І що, і нормально. І зараз я дивлюсь, і зараз я схудла знову, але я дивлюсь на ці фотки, ну так нормально виглядало, все окей. І я так щаслива, що я до себе не чіплялась, але повірте, це результат тривалої роботи от по такими маленькими шматочками, про які я говорила сьогодні. І отак воно шматочок за шматочком формує нове якесь уявлення про себе. Це не так, що я вчора на сесію сходив, сьогодні проснувся новою людиною. От таких результатів ніколи не буває. Але от коли ми дивимося назад в час, то ми бачимо, що а ні, результати є. Ну от я так порівнюю, думаю, боже, раніше я б себе за три кілограми просто з'їла. Я б ті фотки спалила і, і, і намагалася себе запхати в ікс ес, аби тільки не визнати, що тепер я ношу там Ельку чи Емку. Що можна? Е, можна е, почати е, більше е, робити того, що ви хочете, а не те, що типу треба. Е, ну, умовно, от ви сьогодні хочете відпочити, ну відпочиньте один день. Ну, дозвольте собі побачити, що ви втомились. І по факту наша задача от робити якісь такі дрібнички, де, ну як це, це дрібнички, які не дрібнички, де ви себе чуєте, де ви якось себе почуваєте, і ви не ігноруєте це, а ви бачите себе так, в тому стані, в якому ви є, і ви приймаєте себе в цьому стані. Е, звісно, на початку це все буде відчуватись, ніби ви через силу це робите. І там, не знаю, один день, другий, третій, десятий день вам буде важко лягти на диван, коли у вас нема сил, замість того, щоб знову там бігти працювати. Але на тридцятий раз, на сороковий раз ви помітите різницю. Ну, в когось це, в кожного це буде своя якась цифра, в когось, може, вже і з другої спроби буде краще.
Е, і от третє, що така супер частина цієї поради, е, хочу її додати, може навіть її шостою порадою б винесла, це бляха, перестаньте нарешті безкінечно вибачатись. Я от що постійно бачу, ну я сама так, <laughs> чесно кажучи, робила, може й досі роблю. Оце є такі люди, які постійно вибачаються за все. От вони ніби вибачаються за те, що вони взагалі живуть в цьому світі. От вони просто існують і все, вони вже за це вибачаються. Ніби вони всім заважають, ніби вони тут якісь зайві. От всім навколо можна тут жити, а от цим людям не можна. І е, почніть відловлювати, коли ви це робите. Якщо ви зараз себе впізнали, от просто почніть прицільно слідкувати за цим. І якщо ви вже вибачились, то хоча б зверніть на це увагу. Боже, я знову вибачаюсь. От я не знаю, як вам приклад пояснити, але я думаю, що той, хто впізнав себе, той впізнав. От людина десь стоїть, ой, вибачте, що я вам заважаю. Ой, вибачте, що я тут стою. Ой, я тут не так приготувала. Ой, тобі, напевно, не смачно, ой, вибач. Ой, ви, оце без кінця. Да? Тому е, от це дуже важливо, тому що глобально за цим стоїть серйозна річ. Ви вибачаєтесь за те, що ви просто живете тут. І за цим, звісно, йде там, да, певний травматичний досвід, а, про таке неіснування, да, коли дитина була небажана, коли а, дитині в дитинстві не показали, що раді, що вона взагалі присутня в цьому світі, що це кайф, що вона тут є. І тоді ніби несвідомо людина постійно вибачається за свою присутність, ну або заслуговує її. Але це не тема сьогоднішнього відео, просто зверніть увагу, якщо у вас ця риса є, і почніть її змінювати. Зупиняйте себе і замість е, вибачення, ну, усвідомте, що ви нічого взагалі такого не зробили. Ну, ви просто там, не знаю, когось там, не, не знаю, пересолили суп. І що? Ну, пересолила, та й пересолила, хер з тим супом. Е, і от зрозуміти, що от такі мікрокроки, вони і приведуть ваш, вас до реально кращої самооцінки. Мікрокроки. Це не, ніколи не будуть якісь там афірмації, а, якесь там, не знаю, а, боже, скільки зараз оцього інфоциганщини цієї, а, всякі там перевтілення себе, я поїду на ретрит, і я просто стану іншою людиною за тиждень. Ну це, ну це херня, вибачте. Ну я хочу бути з вами чесною. Я не бачила ніколи реально тривалого результату в людини після якогось там ретрита на один тиждень. Тому що роки йдуть на те, щоб людина реально підняла свою самоцінність і відчула свою самооцінку кращу, ніж вона була, адекватною.
Або там початково не сильно, знаєте, багато проблем, і може людина справді може за один тиждень там просто точково щось покращити. Але якщо там, вибачте, такий наборчик, про який я сьогодні говорила, то, ну, ні, тиждень ні. І чим я хочу ніби так підвести рисочку під цим всім, і що сказати, що самооцінка глобально – це не про досягнення, це не про перечень якихось дій конкретних, функціональних чи досягаторських, чи там по зовнішності якихось питань, які ви зробите і будете відчувати себе там кращим. А самооцінка – це дозвіл собі бути. Я просто є. І цього достатньо. І якщо на цих словах ви відчуваєте, що у вас підступають сльози, то що ж, welcome на терапію, як то кажуть. Просто пам'ятайте, що ваша задача не змінити себе, а прийняти себе таким, який ви є. І це не значить не покращувати себе, а приймати своє життя як шлях, на якому так, звісно, ви будете рости. Якщо ви щось будете робити, ви завжди будете рости і змінюватись. Але прийняти себе в моменті сьогодні. Ну, може, це сумно прозвучить, але уявіть, що у вас немає цього завтра. А ви сьогодні себе не любили, а ви сьогодні себе не цінували. Тому почніть сьогодні. Так, що ж, хочу вам нагадати, що ви підписуйтесь на мій канал, ставте мені вподобайки, лайки. І обов'язково пишіть коментарі, діліться, якщо вам було корисно це відео, якщо ви впізнали себе. Я дуже люблю з вами комунікувати. І ви бачите, що я всім завжди відповідаю. В мій інстаграм підписуйтесь, в мій телеграм підписуйтесь. Я тут розказую про життя, тут я розказую і про життя, і корисні подкасти вам між відео записую. І, звісно, якщо ви хочете записатись до консуль... на консультацію або психотерапію до мене, то пишіть в мій особистий телеграм або в директ інстаграм. До зустрічі у нових відео. Цьомкі-бомки! Обнімаю і хорошого вам дня!